Педагогічний та батьківський колектив Соснівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів щиро вітає кожну дитину з Міжнародним днем захисту дітей.
Нема світлішого нічого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса. Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, надія і краса.
Бо в них найкращі наші сподівання, вершина, може, нашого буття, тому-то ми без зайвого вагання за них віддати можемо життя.
Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуєм себе.
Мусиш добре істину збагнути, інакше гірка чаша не мине, що смачно їсти, модно одягнути – це ще не все, не саме головне.
Тому щоденно маєм пам'ятати, який би пост не обіймали ми, весь жар душі потрібно їм віддати, щоб діти виросли хорошими людьми.
Щоб у дітей була душа іскриста, неначе сонце раннє золоте, велика, добра, світла, чиста-чиста. Давайте будемо думати про це.
Діти – це щастя, діти – це радість, діти – це в житті свіженький вітерець. Їх не заробити, це не нагорода, їх по благодаті нам дарує Бог.
Діти, як дерева, самі не зростають, їм потрібна ніжність, ласка та любов.
В першу чергу нам, батькам, потрібно, як прийде старість чи у час біди, щоб не було і боляче, і гірко, що діти нам не подали води.
На землю сонце промені сипнуло, і синьо посміхнулись небеса. Тож дай нам Бог, щоб лихо нас минуло, хай радують нас діти і краса.
І хай це кожен пам'ятає. Дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає, нехай не кривдить діточок, нехай не лає за.
Згадай, дорослий ти синок, недавно був також дитина, не раз нашкодив просто так, не раз не слухав мами й тата.
А ще дражнили всіх підряд – сестру, сусідів, свого брата. Це все робив ти не зі зла, не з користі чи лицемірства. Робив це все лиш від добра, не мав в душі тоді ти звірства.
Полюбіть своїх дітей, учіть любові світ пізнати, і у день захисту дітей навчіться їх не ображати.